Всім привіт! Мене звати Вікторія Близнюк, і сьогодні ми поговоримо про те, як я відкрила салон в Одесі повністю віддалено на 140 квадратів. Трішки про мене. Я власниця 8 локацій по Україні, маю величезний салон в Києві на 220 квадратних метрів з рентабельністю 29%. Також я маю 5 кабінетів з лазерною епіляцією та ендосфери з рентабельністю 45%. За минулий рік, 2024, ми продали послуг більше ніж на 900 тисяч доларів. Також я керую командою більше ніж 100 співробітників на сьогоднішній день. В моїх салонах я маю всі можливі послуги, які допомагають мені надавати рекомендації всім моїм учням, які приходять до мене на мої навчання, тому що я компетентна в будь-якій сфері. В моїх салонах налічуються послуги манікюру, педикюру, одночасних послуг, паралелів, нарощування вій, подологія, косметологія, лазерна епіляція, електроепіляція, ендосфера, масажі по тілу, перукарські зали, перманент та, мабуть, все, що можна було запихнути в один салон, ми змогли запихнути. Також я маю своє преміальне наставництво, яке пройшло вже більше 80 учнів та отримали свої бажані доходи та зріст і розвиток саме себе як особистості. А на сьогоднішній день у мене було недавно, 2 тижні тому, відкриття салону в Одесі на 140 квадратів, про який ми сьогодні з вами поговоримо. Для кого взагалі це відео? Ми сьогодні будемо говорити цікаво для власників салонів, які хочуть масштабуватися та отримувати більше доходу, майстрів, які відкрили свою власну справу, та підприємців, які хочуть відкритися з нуля і відразу успішно, не втрачаючи свої гроші та, саме головне, дорогоцінний наш час, одразу йти з знаннями. Хотіла би сказати, що все в мене починалося з мрії, але і не без страхів. Поговоримо, чому я вирішила відкрити ще один салон в Одесі, сумніви та страхи, які мене супроводжували, і чому я розуміла, що в мене все вийде. Чому я вирішила відкрити свій салон в Одесі? Тому що рік назад, трішки більше ніж рік назад, ми відкрили невеличкий простір на 49 квадратів в Одесі з вкладеннями 80 тисяч доларів, які ми окупили за 11 місяців. І в момент того, що я розуміла, що ми вже завершуємо окупність салону, ми приймаємо рішення, що нам потрібно відкривати таку ж модель салону, як в Києві, тільки в Одесі, великого простору, де ми зможемо надавати будь-які послуги. Відповідно, ми почали пошук нашого приміщення і, знаючи, що система працює, показує, що система може дублюватися, тому що все вибудовано досить чітко. Київський салон працює, в Одесі салон дуже швидко окупився, ми можемо ризикувати і йти далі відкривати наш новий салон в Одесі.
Сумніви та страхи, які мене супроводжували, це, звичайно, війна, постійні обстріли, вкладання великих коштів, що він може себе не окупити, і основна проблема – це нестача кадрів на ринку. Я теж це все розумію, я теж це все проходжу. Я кожен раз вранці думала про те, що може бути приліт, але коли діяти, як не сьогодні. Ми вкладаємо дійсно величезні кошти в відкриття цього салону, їх можна втратити, але знов-таки, коли ми розуміємо, що система працює, ці страхи можуть самі зникати. Також я думала, що, можливо, він не зможе окупитися, але, повторю, система працює, показала на першому етапі, ми тільки відкрилися, але думаю, що ми досить швидко окупимося. Нестача кадрів на ринку, вона на сьогоднішній день одна із найважливіших проблем в б'юті-бізнесі, тому що дійсно не вистачає кваліфікованих кадрів на ринку. А клієнти вже дуже вибагливі на сьогоднішній день, і тому ми шукаємо кадрів, навчаємо їх і також розвиваємо за рахунок наших сил, саме сил салону. Чому я розуміла, що в мене це вийде? Тому що вже існуючий салон в Києві має повну завантаженість, ми маємо команду сформованих топ-спеціалістів і працююча система вже була перевірена в нашому минулому салоні в Одесі, який ми окупили досить швидко. Відповідно, ми зрозуміли про те, що ми можемо йти далі та масштабуватися. Саме головне, з чого взагалі почати відкриття наше, да, що це, з чого найважливіше, це зробити ваш прорахунок. Дуже важливо зробити хоча б мінімальні прорахунки, скільки коштів вам потрібно на відкриття тут і зараз, скільки коштів ви будете інвестувати далі протягом 3-6 місяців. Нормальна історія на ринку, можуть бути відхилення, коли вже через 3 місяці салон окупає себе в ноль і може мати свою точку беззбитковості, тобто ви вже перестанете доінвестовувати кошти. Тобто ви закладаєте бюджет на початок відкриття і на перші 3-6 місяців існування, коли ви будете доінвестовувати кошти. З 3-6 місяця ваш салон повинен почати працювати без ваших особистих вкладень, як вкладень, відповідно мати свою точку беззбитковості і окупати всі свої витрати, зарплатні фонди, оренди, маркетинг та всі матеріали, які потрібні для салону. Тому вам потрібно зробити такий мінімальний прорахунок, як мінімум. <laughs> Звичайно, можна робити набагато більше.
Але на сьогоднішній день це хоча б той мінімум, з якого ви повинні почати. Далі, це пошук вашої локації. На що важливо звернути увагу? Щоб це був прохідний трафік, звичайно. Якщо він буде, то розвиватися буде набагато легше. Але мої салони доказали те, що трафік це не є обов'язковим прохідним місцем, тому що в мене є всі салони знаходяться на закритих територіях, і це не дає проблеми для того, щоб розвиватися. Тобто ми не орієнтуємось на прохідність, але ви можете на це орієнтуватися. Дуже важливо для клієнтів це парковка та зручність проїзду, тому що багато клієнтів, які готові залишати високі чеки, вони їздять на машинах, і коли немає зручної парковки для ваших клієнтів, це може бути редфлексом для того, щоб відвідувати ваш салон. Або ви можете надавати цю парковку, орендовуючи паркомісця. Також це близькість до житлових масивів або офісних зон. Дуже важливо, щоб ви відкривалися в тих місцях, де велика кількість населення, відповідно, перед відкриттям дивитися не трафік, який проходить поряд з вашим населенням, а саме навкруги скільки людей проживає в цьому районі або працює в цьому районі. І також це умови оренди. Відкриваючись, ви повинні розуміти, що орендодавець, який надає вам в оренду місце, це умовний партнер вашого бізнесу, і ви повинні знайти ту людину, з якою вам буде комфортно, з якою ви зможете завжди домовитися, з якою ви завжди зможете знайти компроміс. Тому що якщо людина не готова йти на компроміси з самого початку, якщо навіть щось станеться з часом, або вам потрібна буде допомога орендодавця, ви не зможете знайти з ним якісь точки дотику, і, відповідно, ваш бізнес може закритися, тому що вам потрібно буде дуже швидко і різко переїжджати, або вам треба буде робити переїзд, що буде для вас дуже дороговартісно, тому я би шукала саме ту людину, яка може стати партнером саме вашого бізнесу, тому що людина, яка надає вам в оренду приміщення, вона теж умовний партнер. Тому вибираємо собі такого умовного друга. Також це розписати ваш формат та концепція вашого салону. Що це може бути? Це може бути студія, кабінет, салон, преміум-салон, моносалон, або чим ви можете вирізнятися на ринку. Тобто ви повинні проаналізувати конкурентів, зрозуміти, в який сегмент ви будете рухатися. Це може бути преміум-сегмент, це може бути середній сегмент, це може бути експрес-послуги. Але від цього ви будете розуміти вартість оренди, локацію, яку шукати, і трафік людей, який буде вашого клієнта. Тобто намалювати портрет вашого ідеального клієнта. І обов'язковий етап – це маркетингу, тому що вам важливо перед відкриттям прорахувати бюджет на маркетинг, на те, скільки ви будете витрачати до відкриття, в час відкриття і після відкриття. Обов'язково це Одразу думати про ведення соціальних мереж, про онлайн-рекламу, про програму у день відкриття, як ви будете заходити потужно в ваше місто, де про вас повинні знати всі, що ви відкриваєтесь цей день. Які можуть бути у вас спеціальні пропозиції в день відкриття, яких блогерів, інфлюенсерів або наружну рекламу ви будете використовувати. Наразі ми використовуємо рекламу в торгових центрах, ми використовуємо бікборди, ми використовуємо спеціальні пропозиції для клієнтів, і кожен клієнт, який прийшов до нас, отримав сертифікат на послуги, які він міг передарувати іншому клієнту. Таким чином ми будемо запрошувати до нас ще більшу аудиторію, ще більше людей, які будуть відвідувати наші салони. Нам дуже важливо закрити ці всі моменти для того, щоб ви могли йти правильно і не втрачати ваші гроші. Ще раз повторюсь, прорахунок, обов'язковий прорахунок, скільки коштів, ваш пошук локації, яка вона повинна бути, формат зрозуміти, в яку сторону ви рухаєтеся, та продумати ваш маркетинг, як ви будете розвиватися. Далі хочу розказати, як пройшов наше відкриття, сам наш день відкриття, тому що в перший день ми зробили касу 58 тисяч гривень. Це дуже класна каса для відкриття в перший день нашого салону в Одесі. На 2025 рік деякі салони роблять там 200 тисяч каси за місяць, а ми тільки в перший день зробили 58. Що нам дало цей результат? Ми активно просувалися в соціальних мережах, це таргети, особистий мій блог, це блогери в день відкриття, це органічний контент на сторінках, де ми казали всім, що ми скоро відкриваємося. Ми знімали відео перед відкриттям, що скоро відкриття, знімали дуже цікаві відео, красиве відео, показували ремонт, показували безпосередньо, як виглядає наш салон зараз, як він буде виглядати після відкриття. І, до речі, такий факап, який в нас відбувся, ми вже відкрилися, але дизайн-проект нам досі не зданий, тому салон може відкритися з таким не дуже дизайн, він був зроблений, були гарні картинки, але деталізовано нам його так і не віддали. Це такий факап, який у нас відбувся в Одесі. Також це в день відкриття ті знижки, які ви будете пропонувати вашим клієнтам. В нас було запущена реклама, що в день відкриття ви можете отримати безкоштовний нюдовий макіяж, при записі до косметолога отримати там пілінг у подарунок і так далі. Знижки на всі послуги 20%. Таким чином, відповідно, ми могли отримати більшу аудиторію, тому що ми заходили масштабно, потужно для того, щоб залучити все більше клієнтів в перший наш день відкриття. Також говорили, що наші клієнти зможуть отримати сертифікати для своїх подруг, і також це були кейтерінг, смаколики для наших клієнтів, щоб це було гарно і до нас хотілося повертатися та зайти в цей день. Що далі? Як ми плануємо далі розвиватися? У нас ціль окупити даний салон за 1,5 роки.
Ми маємо ціль, щоб наша точка 0, про яку я вже говорила, щоб салон ми перестали інвестувати за 3 місяці, і ціль вийти на 2,5 плюс обороту фінансового на місяць з часом. Обов'язково це зберегти рентабельність не менше, ніж 28%. І для того, щоб досягти цих цілей, ми будемо працювати з маркетингом, будемо працювати над побудовою команди, будемо працювати над ще більшою систематизацією наших процесів та контролю процесів мене як власника, тому що дуже важливо, щоб ця системність була і вона розвивалася. До речі, зараз ми хочемо вводити в нашу програму додаткову, в нашу систему додаткову CRM-систему для роботи з Директом, тому що в нас багато локацій, багато запитів клієнтів, і ми вже будуємо окремих дірект-менеджерів, які будуть відповідати за наші локації. Відповідно, ми вже масштабуємося в такий відділ продажів, який буде працювати з нашою клієнтською базою. І процес та результат відкриття – це обов'язково, що в нас було, це ми спочатку шукали нашу локацію, далі ми підписували договір оренди, далі ми обговорювали відповідно всі умови, які можуть бути з нашим орендодавцем. Ми пророблювали дизайн нашого салону, який би сподобався нам, потім ми робили ремонт, далі ми створювали велику команду, ми шукали спеціалістів, вже почали за 2 місяці до відкриття, ну і обов'язково це пошук клієнтів. Загалом салон ми витратили 3 місяці на відкриття, це досить невеликий термін з нашими інвестиціями, і тому ми як швидше хочемо його окупити. Тому для того, щоб ви могли масштабуватися, для того, щоб ви могли відкриватися, для того, щоб ви могли не втрачати особисті кошти, в мене для вас є спеціальна пропозиція. Вона підійде для тих, хто хоче змін в своєму житті та бізнесі, перестати працювати 24/7 без явного прибутку в кишені, побудувати систему, яка працює саме на вас, масштабуватися вже в існуючому салоні, або відкрити новий салон, або взагалі просто ви думаєте про відкриття. Я вас буду запрошувати на безкоштовну діагностику від мене та від моєї команди, де ми дізнаємося детальніше про вашу поточну ситуацію, які зараз є проблеми у вас, та побудуємо вам чітку стратегію плану Б та точних дій для того, щоб ви знали, як вам рухатися вперед та куди вам ця стратегія приведе. Сесія триває 40-60 хвилин в форматі Zoom. Кількість місць обмежена, тільки 20 людей я зможу доєднати до цієї Zoom-сесії. І щоб потрапити на цю консультацію, вам потрібно заповнити анкету під цим відео або в телеграм-каналі, і мій помічник напише вам та зв'яжеться з вами для того, щоб провести цю сесію та узгодити час. Також для всіх учасників на консультації будуть діяти спеціальні умови для участі в моєму преміальному навчальній програмі менторства, яку я проводжу для своїх учнів. Тобто моя спеціальна пропозиція виглядає таким чином, що ви безкоштовно можете отримати стратегію розвитку саме у вашому випадку, зрозуміти ваші питання та проблеми, які наразі, та вибудувати вам чітку систему дій. Якщо ви хочете доєднатися до моєї навчальної програми, яка триває 12 тижнів, де ми кожен тиждень з вами зізвонюємося в Zoom-сесіях, також в мене є підтримка в форматі чатах, на особистому навчанні ви маєте консультації особисті від мене, ви забираєте повністю чітку стратегію розвитку моїх салонів. Тобто, грубо кажучи, я вам віддаю франшизу свого салону, тобто повністю покроково, як працюють мої салони, ви відкриваєте такі ж самі салони під своїм ім'ям або масштабуєте свої власні салони та досягаєте не менш крутих результатів, як це роблю я. Плюсом те, що ми можемо розбиратися в будь-яких нішах, да, в будь-яких форматах, починаючи від манікюру, педикюру, волосся, лазеру, масажів, електроепіляції, косметології і так далі. Тобто ми розбираємося у всіх напрямках, тому що мої салони налічують будь-які формати саме б'юті-послуг. Тому ви можете просто записатися на безкоштовний розбір, побачити план Б, саме ваш, та вже почати діяти. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Заповнюйте анкету, буду рада вас бачити.